І я дуже радий вітати Оксану Погомій, депутатку Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Радий бачити і чути. Знаєте, є і погані новини в сенсі ворожих обстрілів, загиблих людей, але є і хороші новини з приводу обіцяних мільярдів для Херсонщини. Давайте ми спершу почнемо із все ж таки трагічних подій. Ворог завдав чергових ударів по Херсонщині. Маємо інформацію, з того, що я прочитав, про трьох загиблих мешканців Херсонської області, ну саме правобережжя, яке, слава Богу, було деокуповане, звільнене від ворожої орди, і 13 поранених. Розкажіть більше, будь ласка, про ворожі атаки.
Ну, на жаль, нічого не змінилося в кращий бік, полювання продовжується, ворог вдосконалюється. От як би не було це, знаєте, з посмішкою сприймалося, але вчора я прочитала і сприйняла дуже серйозно. У нас обговорення йде на наших телеграм-каналах, що треба носити з собою невеличкі ножиці, щоб якщо ти бачиш, а це ми можемо бачити в деяких районах міста і навіть в центрі міста оптоволокно, то для того, щоб його розрізати, про всяк випадок, тому що може бути, що воно десь провисло і насправді на іншому кінці там ще є дрон, котрий не спрацював, котрий десь сидить і вичікує, щоб люди прийшли. От у нас такі реалії. Тільки сьогодні ми їхали з волонтерського центру, прочитала, написали, що у нас пожежа, 10 будівель загорілася. Я запитала, що це, мені сказали, що це прилетіло в одне із нежилих приміщень і загорілася суха трава. І отак от 10 будинків пожежні їхали, мчалися, щоб їх врятувати. Не впевнена, що врятували, не знаю, чим там це закінчилося, бо у нас і рятувати це теж небезпечно. Немає такого, знаєте, як ми дивилися колись фільми про Другу світову, і там було там Червоний Хрест, не чіпали, ще щось. Навпаки, зараз бачать Червоний Хрест, скидують дрони, бачать пожежні, скидують дрони, бачать ДСНС, скидують дрони. Ну, от так ми живемо, але ну, як є.
Ну, я вам скажу, що і в Другу світову війну ну, нацисти били
Да, є таке, да. Ну, в фільмах, я про кіно,
по потягах із пораненими і нищили. Війна це або, ну, ворог принаймні завжди так діє, або він вб'є тебе, або ти вб'єш його. Ну, та оці нові реалії війни, визначати оптоволокно, перерізати таким чином, Зупиняти ворога і рятувати чиє життя. Я ж хотів би запитати про Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, заявив, що на відновлення Херсонщини уряд спрямує 6,3 мільярди гривень. А це як буде? Через централізовано, через обласний бюджет, через громадам виділятимуться, найбільш постраждалим, чи це будуть конкурси проводити, кому скільки дати, чи це в Києві вирішуватимуть, куди, на що направити? Бо на відновлення деяких сіл, на які виділялися гроші, але там нічого не відновлено, бо в нас матеріал навіть робили кореспонденти. Ну, ми знаємо ці відновлення. На жаль, на жаль. Хотілося, щоб ці 6,3 мільярди, чимала сума, вона працювала. Є така надія?
Навіть він сьогодні був в Херсоні.
Та, візит мав до Херсонщини.
Я не знала, йолки, якби я знала, <laughs> я би якось намоглася би пробитися, щоб задати свої запитання. Узнала вже постфактум. Дивіться, я думаю, що це буде виділятися на область, а область буде розподіляти, але розподіляти буде так, як скаже Київ. Так у нас робиться все. Без Києва у нас навіть не скажуть нявк. Ну, такі у нас реалії нашого життя вже сьомий рік.
А як децентралізація? Я розумію, що зараз частину податків місцевих, особливо, ну, військових там і так далі, передали до центрального бюджету, але в будь-якому разі в нас є громади, в нас є об'єднані громади, які мають свої потреби, якісь більші, якісь менші, ну вони повинні теж. А в зоні бойових дій без тендерів, в принципі, можна проводити закупівлі чи певні роботи за бюджетний кошт.
Ну, дивіться, це таке питання риторичне, як же децентралізація, бо у нас все зараз робиться, щоб цю децентралізацію просто споплюжити і звести на нівець. У нас є село Посад Покровське, котре якраз Херсонська область, але вже на межі з Миколаївською областю. Ми його називаємо Золоте село, тому що туди дуже багато вкладено грошей. І з початку року до березня, бо в березні я дивилася на Прозоро, вже було проведено тендерів на 600 мільйонів. І зараз я просто не дивилася, от треба подивитися, мабуть, там вже перевалила за мільярди. Буквально у вівторок ми їхали з чоловіком в Миколаїв, я не за рулем, я не за кермом, я дивлюся наліво, направо. Там зараз тільки почалися в деяких місцях будуватися гарні будинки. Видно, що один проект, видно, що це для людей, а не магазини, але в порівнянні з тим, скільки вже було витрачено грошей, і там були тільки малюсінькі такі, ну як сарайчики, знаєте, маленькі вагончики. Потім все це звелося на нівець, накрили дахи синьою плівкою, все вже це пошматовано вітром. От зараз такі капітальні будиночки будують, але порівняно з тими грошами, що виділені, я просто бухгалтер, я вмію рахувати, і навіть якщо це дуже приблизно, то це не ті гроші, на котрі проводяться тендера. Я вам більше хочу сказати, ще рік тому, навіть більше, ніж рік тому, коли піднялося питання про фортифікаційні споруди, а я не кажу за саме місто Херсон, я кажу за, у нас же ж область, от Білозерка йде, Станіславу, так якщо по мапі подивитися, Олександрівка, Широка Балка, от ці всі села, вони на березі лімана, і там дуже сильні обстріли, і там військові жалілися, що фортифікаційних споруд як такових немає, що там вириті просто ров, рів. І от тоді це військові просили, щоб я озвучила, і я це озвучувала, і в цю слідчу комісію, котра була в Верховній Раді, я передавала дані. От відкати з цього всього на той момент були 40%.
Ну, ми зараз якраз будемо, у нас буде наступний гість, якраз ми про Верховну Раду і будемо говорити.
Я не знаю.
Я вам буду дуже дякувати, пані Оксано, за вашу активність, перш за все. І я думаю, що ви будете відстежувати і витрати державних бюджетних коштів на відбудову Херсонщини.
Дякую вам.
Це дуже важливо, щоб дійсно кошти пішли туди, де є найбільші потреби. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку. Ну.